От бачите, чорні дерева. І далеко видно. От там бачу один підосиновик. От дивіться. Я повернув, бо побачив осики чорніються. Дивіться, раз. Є. От маленькі, два, три, чотири. Вон там, от дивіться, йолки-палки, що там робиться. Йду, показую. Відро лишаю тут, щоб не забути. Дивіться. П'ять, шість. Бачите? Дивіться. Ну, коротше, тут трохи вон сім. О, бачите? Трохи зараз тут покручуся. Щось точно, вон там маленьких є два. Зараз їх вже йду беру, бо не побачу. Три. Дивіться, яка красота. О, бачите? Що тут зайшов в осики. Збираємо.